Доброго вечора.
Доброго.
А ви звідки?
Одеса.
А ви можете сказати переворот з перепідвиподвертом?
Переворот, спід, предвипер.
Добре, а хоча б паляниця можете сказати?
Так, паляниця.
О, крутяк, ви з України, точно знаю. А хочете, я прочитаю ваші думки прочитаю?
Так, залізниця. Так, давайте.
Задумайте будь-яке число від 1 до 100. Просто тримайте його в себе в голові, мені не кажіть. Ви загадали число 78.
Так.
Хочете, я про вас дещо порозказую?
Давайте.
Ви місіс Так будете. Все так, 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 так.
Ще раз?
Ви як місіс Так, тобто на все погоджуєтесь. Так, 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 так. Дивіться, я вам <laughs> розкажу зараз про ваші стосунки з якимось хлопцем чи чоловіком.
Так, добре.
Цікаво таке?
Давайте.
Називайте дату народження хлопця. Число, місяць, рік. Це не гороскоп і не астрологія.
11. 11.
Ви любите поговорити? Він ні. Спілкуватись вам не дуже комфортно. Далі, як бізнес-партнери у житті вам важко щось зробити разом, тому що, ну, наприклад, домовляєтесь ви щось зробити разом, ви наговорите йому всякого там повітряні такі замки набудуєте, розкажете, як все буде прекрасно, а коли починаєте робити, у вас воно не виходить. І бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації тут погано. Життєві цінності в більшості співпадають. Якщо ви брат та сестра близнюки, то, ну, я не знаю, у мене таких, ну, не було ще. А якщо ви як хлопець та дівчина, ну, хочете там зустрічатися, одружуватись, то 100% ні. Тому що хлопець та дівчина такі дуже часто сваряться. А як швидко миряться, ну, мабуть, не швидко миряться. Ну, якщо хлопець та дівчина, то, скоріш за все, це ваш колишній. Ну що, знову так скажете? Співпало чи не співпало?
Не колишня, а колишня.
Не поняв.
Ось так.
Щось я не поняв вообще. Це дві дівчини чи що?
Так.
Так вона теж тоді любить говорити. Це ваша сестра чи ні?
А, все, у вас орієнтація нетрадиційна. Чи ні?
Так.
Все зрозуміло. Тоді, якщо це дві дівчини, тут взагалі зовсім по-іншому. Спілкуватись дійсно некомфортно. Вона любить поговорити, ви любите теж поговорити. І зараз, зараз, зараз. Як бізнес-партнери тоді класні, 75% легко разом все робити. Бачення якоїсь проблеми, ситуації теж класно. А спілкуватись тільки некомфортно і все. Життєві цінності співпадають.
Так.
Блін, ви весь час так, так, так. Ой, добре. Слухайте, можна я відео з вами виставлю в свій YouTube канал?
Так, звісно.
<laughs> Так. Добре. Гарного вам вечора.
Гарно.
Місіс Так. Дуже важливо знати, чи дата належить чоловіку, чи жінці. Ну, як бачите, все співпадає. Так. Місіс Так її назвав. Шановні друзі, якщо шукаєте свою другу половинку, звертайтесь до мене. Ви зекономите свої гроші, свій час, психічне та фізичне здоров'я. Дивіться мої відео в YouTube, в Instagram, ось мій Instagram під низом. Думайте, аналізуйте і порівнюйте. Все пізнається у порівнянні. Гарного вечора.